Дніпро має бути безпечним і для водіїв, і для пішоходів. Комунальники приступили до улаштування колесовідбійного бруса на вулиці Марії Лисиченко. Його встановлюють, враховуючи дані поліції щодо найбільшої кількості аварій, які трапляються на цих місцях.
В цьому перехресті дуже оживлений рух і часто аварії, лобові зіткнення. І щоб трішечки зробити це безпечніше, ми встановлюємо роздільний колесовідбійний брус для того, щоб не стикалися автомобілі лоб в лоб. Ще вистачає таких місць, але постійно ми над цим працюємо і дедалі менше і менше їх. На цій ділянці я врахую, що до кінця тижня ми закінчимо роботу.
Його перевага – захист від лобового зіткнення автомобілів. Тобто при зіткненні відбійник бере удар на себе. Отже, учасники Д Т П отримують мінімальну шкоду від аварії. Роботи зі встановлення будуть завершені до кінця тижня.